Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ реплейчик від підписника на ЕБРі сто п'ять. Сьогодні з нами грає гравець з ніком Фіат Т з клану Азов. Так, і сьогодні так, трішечки відразу пробіжимося про гарматі наші. У нас сто п'ятиміліметрова гармата, де стандартні йдуть підкаліберні снаряди, триста дев'яносто разової шкоди за постріл та сто дев'яносто міліметрів пробивають броні та тисячу триста метрів за секунду літають зі швидкістю наші підкалібри. Так, і голдові йдуть кумулятиви двісті сорок міліметрів бронепробиття, триста дев'яносто разової шкоди. І залишаються у нас осколково-фугасні снаряди п'ятсот разової шкоди за постріл та сімдесят п'ять міліметрів бронепробиття. Так, і відразу дивимося на сетапи команд. У нас тут по дві артилерії в команді та по одному легкому танку. По одному. Це дуже чудово. На мапі Прохорівка у нас сьогодні все в наших руках, тим більше, якщо ми дивимося на мінімапу, ворожий ЕБР сто п'ять на правій частині мінімапи, якщо дивитися, отут не поїхав на алею так звану. Це дуже і дуже чудово. У нас просто розв'язані руки. Ми можемо зараз їхати і пересвічувати повністю всю алею, весь асист буде в наших руках. Повністю всі танки десятого рівня, тож, як бачимо, двадцять чотири тисячі хітпойнти на команду. У нас дуже величезні, величезний потенціал на цей бій, тож будемо дивитися, що буде робити наш автор ріплею. тисяча триста п'ятдесят асисту у нас уже в кишені, так підсвічуємо бабаху сто двісті п'ятнадцять Б, так і сто вісімдесят три, тут же супер, суперконкурора підсвічуємо. Дивлячись на мінімапу, наші П Т САУ Гриль п'ятнадцять та дві бабахи Ф В чотири тисячі п'ять стоять аж на самій червоній лінії біля нашої артилерії конкурора. Оце невідомо, чому вони аж так далеко стоять, вони не мають прострілу, не можуть влучити в суперконкурора, бо тому що, швидше за все, його навіть і не видно, або, можливо, він стоїть там за трупиком. От мені здається, там танк стоїть, можу і помилятися, звісно. Так, і все ж таки, подивіться, хтось таки влучає, швидше за все, це була бабаха одна і друга, тут уже тисяча сто сорок один асисту у нас уже є. Підсвічуємо ще й ворожу бабаху, суперконкурор на центрі мапи стоїть наш союзний, тут уже, швидше за все, і він дає ще хтось зі союзників. У нас уже три тисячі триста вісімдесят три асисту в кишені, і ми їздимо, не зупиняємося, це дуже добре рішення. І дуже, от хочу, що я хочу підкреслити від самого початку бою. От мені дуже сподобалося от кожний ел те вот, от немає що говорити, обов'язково напишу це в коментарях. Мати такого противника на ел те воді, як е, от у нас ЕБР сто п'ять в противнику. От поїхав зовсім на другий фланг, повністю розв'язані у нас руки. Не знаю, можливо, він приїде сюди, але наразі він світиться на <laughs> от, другій частині мінімапи. От зараз він якраз підсвітився, наш союзний об'єкт чотириста тридцять У, вже приїхав туди. І зараз будуть розминати там ворожого ЄБРа. Так і Все ж таки, думав, що ніхто не забирав, але так, забирають суперконкурора, нам це все йде в копілочку, п'ять тисяч триста вісімдесят чотири асисту вже в кишені, два один рахунок. Так, і зараз будемо, ми все ж таки не знати, невідомо, от, невідомо, чи ми світилися, їдемо повільно, так. Так, Т сто десять Е п'ять світ, світимо, його підсвітили, а невідомо, чи він нас підсвічує, ні, ні, не підсвітив, це вже відомо точно, бо тому що три секунди десь плюс-мінус підсвічується танк. Після того, як засвітився лампочка, верніше засвічується, тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять, подивіться, це швидше за все дві бабахи скинулися з грилем п'ятнадцятим. Т сто десять Е п'ять, подивіться, які йому непереливки, двісті шість хітпонтів, які в нього залишаються. Зараз швидше за все доб'є його артилерія або хтось зі союзників, сто процентів його доб'ють. двісті шість хітпонтів, це <laughs> не знаю, що він собі думав, чому він так близько під'їжджає, от не знаю, от, можливо, наприклад, П Т САУ міг би там е, хтось, наприклад, Багдгер, навіть у нього краща маскировка буде, якщо він буде не рухатися. У Т сто десять Е п'ять він світиться як новорічна ялинка, у нього немає маскировки від слова зовсім. Тут уже прожимаємо вперед, підсвічуємо бабаху та Бадгера. Суперконкурор не підсвітився, на жаль, бачимо на мінімапі, він там останній раз світився. Так, як панзер Є сто ще й тут стояв, дуже нам пощастило, хтось по нам стріляв. Невідомо хто, а швидше за все суперконкурор, бо тому що розрив снаряда не був такий аж дзвінким, скажімо так. Як панзер Є сто втікає, і дуже мало асисту пішло, як би там не було, ми всіх підсвітили, і малувато, малувато асисту пішло. Бадгера забирають наші союзники, і, і подивіться на мінімапу, ворожий Е Б Р сто п'ять приїжджає, не знаю, швидше за все наш, е, наш автореплей це помічає, сто двадцять вісім хітпонтів і починає втікати назад, бо тому що він нас зараз буде пересвічувати, як би там не було, ми їздимо просто собі без кущів. Так і забирають ворожого Е Б Р сто п'ять, тисяча триста тридцять сім асисту пішло від бабахи ворожої, у нас уже дев'ять з половиною майже асисту в кишені, дев'ять з половиною вже є. шість п'ять рахунок, ми пересвічуємо всю команду противника на алеї, і все одно ми тримаємося по хітпойнтам на команду та по гарматах. Суперконкурор нам влучає тут на триста вісімдесят вісім хітпойнтів, цього разу ми е, получаємо, отримуємо від нього. Подивіться, ще й другий раз влучає по нас, от, ще й на стандартних бронебійних снарядах, не на підкаліберах. У нього підкалібери швидке, швиденько літають. А це бронебійним снарядом влучає, не знаю, можливо, якийсь статист там сидить, ну, все може бути. Суперконкурор, останній танк, який підсвічувався на мінімапі, залишається там. Ми їдемо до ворожої артилерії. Зараз будемо перерізати йому горлянку. Так от, куди снаряд подівся, ми спеціально перекинули на осколково-фугасний снаряд, все одно він кудись <laughs> подівся, от не знаю, куди він вдівся. Навіть не було розриву снаряда на землі нашого осколково-фугасного. Їдемо робити другий кружок та забирати Т дев'яносто два. У нас осколково-фугасний снаряд, п'ятсот разової шкоди, по ідеї має пройти. На автоприцілі, так, п'ятсот хітпонтів забираємо з легкістю. У нас уже десять тисяч сумарків вже в кишені, дев'ять шість рахунок.
Наші союзники під'їжджають до суперконкурора. От, наприклад, якщо б мене хтось запитав, я б так не робив, я б на артилерію не їхав, я б відразу їхав до ворожого суперконкурора, щоб асист, іменно асист, ішов мені в копілку, щоб підсвічувати грилю п'ятнадцятому та бабасі. От іменно, щоб від, е, від мого е, засвіту вони стріляли, і мені йшло це в копілочку. От як зробив би це я. І ще більше було б асисту. А так приїхали дві ПТСАУ наші союзні, союзні і самі собі почали світити. Приїжджає ТВП ворожий, повністю фуловий, біля е, ЖД стає. тисяча вісімсот хітпонтів, нічого не боїться, він зараз розряджується по наших союзниках. дев'ятсот хітпонтів прилітає від нашої союзної бабахи з центру мапи. І подивіться, наших, наших е, два союзника на е, грилю п'ятнадцятому та бабасі забирають разом з ТВПшкою, суперконкурор та ТВПшка разом забирають дев'ять вісім. От здавалося б, що ми вже маємо легку перемогу, вже було дев'ять шість рахунок. А ні, подивіться, приїхала ТВПшка разом з суперконкурором, просто розім'ялися. Але суперконкурора двісті чотирнадцять хітпонтів, бортик, зводимося! І швидше це зробила бабаха, двісті чотирнадцять асисту нам пішло в кишеню. Е, трішечки е, замішкався наш автор реплею, але нічого, наша союзна бабаха його забирає. Але в неї зараз дуже великі проблеми, вона зараз на перезарядці, їй треба допомагати, що ми і робимо. По ТВПшці прилітає і від нашої союзної артилерії, від нас на чотириста два хітпойнти, двадцять два хітпойнти залишається, треба ТВПшку обов'язково забирати, не знаю чому наш автор реплею відразу не був зведений. Нашої бабахи може бути так, могли бути дуже величезні проблеми. У нас у бабахи та в ТВПшки приблизно однакова перезарядка. У нього барабан, але ТВПшка просто спокійно собі крутить нашу бабаху. Бабаха, як ви знаєте, дуже повільна. Ну от, не знаю, можливо, було б варто чекати, але все ж таки не встигла ТВПшка перезарядитися, і це було дуже і дуже чудово. Ми її просто забираємо тих двадцять два хітпойнти, їдемо далі, одинадцять десять рахунок. Залишається чотири противника, артилерія, Хорі три, бабаха та М шістдесят. три тисячі хітпойнтів на команду показує ворожу. Ну, от подивіться, весь повністю весь бій. Ми тримаємося нога в ногу по хітпойнтам. Так, зараз в солоденьку попку, ні, не в солоденьку попку, а в борт башні присилаємо на двісті двадцять сім, чотириста двадцять сім, перепрошую, хітпойнтів. По бабасі прилітає від нас. сім хітпойнтів в неї залишається, але тут М шістдесят на нашому огляді. Так, триста сімдесят шість присилаємо йому бортик, він на гірці забирає нашого союзника на об'єкті два сім сім, сто сімдесят вісім хітпойнтів тільки в нього залишається. Його було б дуже чудово забрати, поїхати просто тупо в наглу на нього і забрати. Але Хорі три світився отут десь біля водички, тож він може бути отут на гірці, оце якраз і наш автореплей зараз підозрює, що так може і бути, і він не був на водичці, він так, в НЛДшку рикошет, рикошет під каліберним снарядом, там дуже важко було б його пробити. Ну, треба було, щоб залетіло Іменно туди, куди ми цілилися. Але нічого, зараз будемо якось розминати Хорі три, бо тому що треба його забирати, треба допомагати. Так, він по нашій союзній бабасі розряджується, ми даємо на триста дев'яносто дев'ять хітпонтів. Починаємо сейв, сейвитися, ховатися від ем шістдесят потенційного, який може дивитися в нашу сторону. Конкурор джі ес присилає на двісті сорок два хітпойнти. Він, до речі, міг нас зараз ваншотити. двісті чотири асисту ще отримуємо від Хорі три ворожого. Бабаха наша або артилерія відпрацювала. У нас, до речі, ще дві артилерії в живих залишилися. Одна, як на початку бою, оце ГВЕ сто, <laughs> на початку бою, як став біля ЖД, біля нашої бази, так і там стоїть. А друга артилерія, Конкурор джі ес, от подивіться, це йому респект такий, що він не стоїть на одному місці, якийсь, певно, дуже хороший гравець на артилерії, бо тому що він їздить, переїжджає. Так, тут не пробиваємо ми осколково-фугасним снарядом Конкурора джі ес, даємо йому тільки на сто дев'яносто один хітпойнт. І е, чуємо, розриваються снаряди, це швидше за все ем шістдесят розряджується з гірки, можливо, це був і Хорі три, невідомо. Знову, е, я чую в навушниках, просто я записую, і дуже чудово чути в навушниках, е, як розірвався снаряд. Зводимося по Конкурору, так, його збираємо двісті вісімдесят дев'ять хітпойнтів, осколково-фугасним снарядом. У нас уже три тисячі настріляно, десять з половиною асистів в кишені, у нас дуже чудовий результат уже. Два танки тільки залишаються, ем шістдесят та Хорі три. Зараз, так, три фраги в кишені у нас ще й. Перекидаємо тут уже на стандартний підкаліберний снаряд. Кружляє наш автореплей, щоб когось підсвітити, і <laughs> нас пересвічує хтось. Це просто якийсь абсурд, як <laughs> ел те, як легкий танк колісний можуть пересвітити, але як би там не було, от такий абсурд. Хтось в кущах засів, швидше за все, це нас пересвітив Хорі три, бо тому що, як би там не було, у нього, мені здається, більша буде маскировка у нерухомому стані, ніж у ем шістдесят. Але, звичайно, можу помилятися, але мені так, принаймні, здається. Так, вирішує наш автореплей заїхати з центру мапи. Можливо, зараз будемо виїжджати там, де стоїть наша союзна бабаха. Макс одинадцять нуль три, нікнейм нашої союзної бабахи еф ве чотири тисячі п'ять. Конкурор джі ес, наш союзний, швидше за все, їде на захоплення бази. Так, ні, не будемо від центру заїжджати, їдемо. Так, куди ми їдемо? Допоможи. Нажав наш автореплею, швидше за все він показує, щоб наша союзна арта на ГВЕ сто втікала звідти, так показує наш автореплей, що втікай звідти, чоловіче, бо зараз ем шістдесят приїде, і тобі буде непереливки, він зараз просто над тобою познущається і відправить тебе в наступний бій, не будеш вже мучитися на артилерії, скучно стояти, бо ніхто не світиться, дуже давно вже ніхто не світиться, артилерія просто стоїть, дивиться <laughs> отак зверху, не знаю, от я не можу так стояти, Просто нічого не робити, так як, наприклад, ворожа артилерія. От не можу я грати на артилерії, бо тому що для мене це занадто скучний геймплей такий, не можу я стояти особливо так на місці. Якщо є ще такі глядачі, такі як я, що не можуть грати на артилерії, бо тому що це занадто скучно, обов'язково напиши в коментарях, буде дуже цікаво почитати, скільки нас таких є. Так, і приїжджаємо знову на нашу позицію. Швидше за все, я можу тільки здогадуватися, що наш автор реплею задумав план капкан, бо тому що наша союзна артилерія приїжджає на захоплення бази ворожої, і наш автор реплею, певно, думає, що зараз буде їхати на збиття хтось з противників. Так, і М шістдесят забирає нашу союзну бабаху Ф В чотири тисячі п'ять. Так, от дуже довго зводиться наш автореплей, от треба було від, віддавати снаряд, на мою думку, від самого початку, але нічого, е, так, не, так, їде в нашу сторону М шістдесят, наша союзна арта дає е, стан по М шістдесят. Так, ми зводимося в НЛДшку та забираємо сто сімдесят вісім хітпонтів, і Хорі три нас забирає. Але наша союзна артилерія наодинці захоплює ворожу базу. Ось такий у нас сьогодні чудовий бій від підписника, звичайно, майстра. Ми здобуваємо три тисячі двісті тринадцять завданої шкоди, чотири фраги та тисячу п'ятсот чотирнадцять чистого досвіду. Так, і асисту у нас дванадцять тисяч шістсот вісімдесят два асисту. Ще пішли в плюс на сто тисяч срібла, плюс-мінус, так? Обов'язково прожимай вподобайку. Слава Україні та до зустрічі в нових відео. Та дякую за реплейчик.